Що продати, аби вижити в кризу? Українкам пропонують продати себе. Генетичний запас країни купують і продають гуртом і вроздріб через спеціальні агенції, які штампують сотні повій щодня. Така робота є для всіх. Вродливих продають іноземцям, середніх борделі, а негарних на траси. Кризова пропозиція сексуальних послуг в столиці стартує від п'ятисот гривень, в регіонах дешевше. Наша журналістка спробувала проникнути в одну з таких мереж розпусти і була просто шокована її масштабами. Відверте розслідування далі.
Голі та не смішні. Як це торгувати тілом та забути про власну душу?
Скільки коштує година ваших послуг?
Шокуюча правда про секс-рабство та торгівлю людьми. А если я вот чего-то не умею?
Тебя отправят на курс. Будешь сдавать тест на профпригодность.
А також, хто та як вербує українок за кордон. Далі у програмі «Гроші». Місто засинає, просинається секс-мафія. У Києві накрили міжнародний канал торгівлі людьми, за допомогою якого українських дівчат переправляли до Китаю для надання інтим-послуг. За інформацією прикордонників, організатора затримали в аеропорту Бориспіль під час оформлення рейсу Київ-Пекін та спробі переправити двох українок до Піднебесної.
Я ваше объявление увидела в интернете насчет официантки.
До цинічного бізнесу заманюють навіть чотирнадцятилітніх дітей.
Бери то, что у тебя есть, и постарайся воспользоваться рынком. Оценки никто ставить не будет. Не бойся, ты всегда можешь развернуться и уйти.
Та це ще не найстрашніше.
Если человек не пригоден к занятию проституцией, ну, подхватила она, допустим, там какая-то болезнь, да. Человек стал непригоден, но органы у него хорошие. Его и однозначно ее разберут. Ну, я даю даже практически, может, даже сто процентов гарантию, что ее разберут, если она нелегальна.
Як взагалі українські красуні опиняються на слизькій стежці секс-промислу? Реклам про перспективну роботу для молодих дівчат в інтернеті стало ще більше, ніж декілька років тому. За одним з перших оголошень вирушаємо на співбесіду. Напівпорожній офіс у жилому будинку. Агентство займається працевлаштуванням за кордон дівчат на роботу танцівницями, вокалістками та моделями. Я прийшла демонструвати свої принади для вакансії хостес.
пятьдесят пять тысяч в месяц, правильно там было или нет?
Там получается, нет. Там, если в долларах, фиксированно идет тысяча долларов.
Мене заспокоюють, хвилюватися нема чого. Цілий конвеєр. У Туреччину найбільший потік наших дівчат. У місяць буває і по сто п'ятдесят чоловік. Додатково підзаробити менеджер пропонує консумацією, що простими словами означає розводити клієнтів на напої.
И вам за каждый напиток дают фишечку. Вот, вот эти фишки mm-hmm. собираются, они меняются на деньги дополнительно каждый день. У одной девчонки семь тысяч был заработок. То есть ей, ну, она там какого-то то ли посла, то ли кого ходила к нему тоже, очень богатый. И он ей один там тоже бешеный просто заработок.
А що буде, коли чоловік захоче більшого? У Туреччині, каже менеджер, із цим дуже суворо, ніякого інтиму із клієнтами. Але є країни, де за власним бажанням дівчина може не обмежуватися коктейлями.
Ну, это на Кипре такая система действует, в Швейцарии и в Ливане. Вот, то есть это называется система ауто. И она сама там договаривается, она устанавливает цену, там, допустим, там шестьсот долларов, и я там с тобой буду.
Більшість історій секс-рабства починаються саме так. Співробітники кол-центру організації «Ла Страда», що займається протидією торгівлі людьми, чули багато таких історій.
Поїхали до Китаю працювати. Дівчата працювали моделями, і зверталася одна із дівчат, яка була у Китаї, про те, що їм втрьом вдалося повернутися, а четверту там тримають нібито в заручницях. І спочатку вони приїхали як моделі, але потім вона надавала сексуальні послуги.
Тим часом я вирушаю на другу співбесіду. По телефону мене прямо запитують, чи розумію я, за що платять такі гроші. Тільки вслухайтесь, від п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
Здравствуйте, Анечка.
Здравствуйте.
Ну, пойдемте, конечно, пообщаемся.
А я, кстати, идемте. Я таки подумала, что, ну, <laughs> что вы как-то на меня так смотрели.
Мій співрозмовник дуже конкретний і одразу переходить до справи. Бізнес йде добре, вакансій повно і по Києву.
Работаем мы шестьдесят на сорок. Заработная плата утром, шесть часов утра. То есть <clears throat> комнатная квартира в центре города, вот, на которой находится порядка шести-семи человек. От тысячи гривен. Тысяча, тысяча пятьсот и две.
Замовити клієнт може як стандартний пакет, так і додаткову полуничку.
Дополнительные услуги – это семейная пара, анальный секс, групповой секс, госпожа рабыня.
Как это оплачивается?
Но это все дополнительные деньги.
Ну, сколько именно? То есть или там каждый...
Но семейная пара – это двойная цена. Звонят подружки, это четыре тысячи.
Та мене більше цікавить робота за кордоном.
Ну, ты хочешь поехать за границу? Ну, тот же самый Китай.
Да, может, я хочу еще замуж выйти, <laughs> значит.
Тот же самый Китай можно тебе попробовать организовать.
Просто...
Мінімальний термін поїздки – місяць, візу роблять на три. Сума заробітку вже у моїх, так би мовити, руках. Наша бесіда закінчилася раптово. В мого супутника запланована зустріч ще з однією дівчиною, яка відчайдушно шукає спосіб швидко підзаробити у секс-верстату.
Скільки ж їх, тих жінок, що готові піти на компроміс із совістю? Під виглядом рекрутерів модельного агентства ми вирішили запропонувати українським дівчатам знайомства з закордонними принцами.
Совсем иностранцами.
Ну, почему нет, конечно.
Як виявилося, багатьом така пропозиція сподобалась.
Если есть какие-то такие хорошие, только не надо нам молодых, давайте нам таких нормальных, чтобы с нормальным кошельком были.
А, знаком, что это ты типа что разводить мужиков в ресторане на алкоголь?
Не, ну не совсем, не совсем.
Ну, я поняла. Ну, пока что не интересует, у меня просто подруга этим занимается.
Жодна статистика не дасть точні дані, скільки дівчат так і не повернулися з сексуального полону. Ви можете не помічати, та вербувальники розставляють свої секс-пастки усюди – в соцмережах, сайтах з працевлаштуванням та прямісінько на вулицях. Когось заманюючи обіцянками багатства, а когось банальною брехнею. Так, мрія про закордонну казку перетворюється на фільм жахів.